Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Голова Китайської Народної Республіки і генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпін прибув до Сан-Франциско для зустрічі з президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом і участі у Азійсько-Тихоокеанському форумі. Звісно, саме цей саміт американського і китайського лідерів, який відбудеться під час першого за шість років візиту голови Китайської Народної Республіки до Сполучених Штатів, зараз головна подія світу. Відомо, наскільки складними є взаємини між Сполученими Штатами і Китаєм. І останніми місяцями і у Вашингтоні, і у Пекіні говорили про те, що ці стосунки необхідно, якщо не поліпшити, так принаймні обговорити ці розбіжності, які існують сьогодні у взаєминах між двома найбільшими економіками сучасного світу. Тим більше, що протистояння між Сполученими Штатами і Китайською Народною Республікою дійшло вже не тільки до економічної і політичної конкуренції, а й до створення справжніх альтернативних воєнних союзів у різних куточках світу. І в тих збройних конфліктах, які зараз виникають повсюди, Китай і Сполучені Штати Америки, як правило, знаходяться по різні біки політичних барикад. Таким чином, від Джозефа Байдена і Сі Цзіньпіна очікують реальних змістовних перемов. До речі, маю звернути вашу увагу, що серед делегацій, які прибули до Сполучених Штатів на Азійсько-Тихоокеанський форум, є і російська делегація. Однак у Вашингтоні спеціально пояснили, що ніяких офіційних контактів між американцями та росіянами під час цього важливого заходу не передбачається. Таким чином, у адміністрації президента Сполучених Штатів і досі не бачать жодного сенсу у контактах з російським політичним керівництвом. А війну Росії проти України вважають найбільшою перешкодою для відновлення таких контактів між двома країнами. Те, наскільки серйозно Джозеф Байден намагався переконати Володимира Путіна у тому, що своїм нападом на Україну він здійснить вагому політичну помилку і перехрестить можливість подальшого діалогу між Москвою і Вашингтоном, звичайно, стало не просто ударом по американській зовнішній політиці, але й глибокою травмою для тих, хто хотів зупинити одну з найбільш непередбачених і трагічних війн двадцять першого сторіччя.
Однак, як відомо, у цій війні Сполучені Штати підтримують Україну і її намаганні опиратися російській агресії. А Китайська Народна Республіка неодноразово говорила, що на Заході мали б прислухатися до так званої занепокоєності Росії власною безпекою. І таким чином відповідальність на тому, що відбувається зараз в Україні з китайської точки зору, більше на цивілізованому світі, ніж на огидному світі диктатур, який захищає, а що іще захищати, Комуністична партія Китаю. Ну і так можна сказати в усіх тих конфліктах, які ми спостерігаємо і будемо спостерігати. Ці конфлікти, ці війни будуть насамперед ареною конкуренції між Вашингтоном і Пекіном. І не треба очікувати, що стосунки між двома країнами, демократичними Сполученими Штатами і комуністичним Китаєм, будуть покращуватися. Ні, звичайно ж, вони будуть тільки погіршуватися і ставати все більш і більш складними. Тут ні у кого не має бути жодних сумнівів і жодних даремних очікувань. Тоді чому ж ми із такою увагою стежимо за зустрічю, яка за визначенням не може принести жодних реальних конкретних результатів, та ба більше, до певної міри може ще й погіршити ситуацію у проблемних регіонах світу, якщо стане ясно, що Джозеф Байден та Сі Цзіньпін не можуть знайти спільної мови? А тому, що будь-який діалог між двома такими країнами – це сподівання, принаймні, на те, що вони знайдуть механізм обговорення розбіжностей. Ось це саме те, до чого прагне зараз керівництво Китайської Народної Республіки. Зовсім не до того, щоб знайти якусь реальну спільну мову і вирішити ті проблеми, які існують у світі. Ні, ці проблеми з точки зору Пекіну якраз посилюють його роль. І якщо мова йде про подальше посилення, то треба більше, більше пекла, щоб Пекін затвердився на світовій арені. Але не хочеться доводити ситуацію до серйозних економічних санкцій, до подальшого занепаду китайської економіки, адже це буде вже власною проблемою Сі Цзіньпіна, який переобраний на безпрецедентний третій термін головування у Китайській Народній Республіці, зовсім не до того, щоб країна йшла до економічного і соціального провалу. Ну і для Джозефа Байдена є теж дуже важливим, щоб Китайська Народна Республіка не почала військовим шляхом вирішувати проблему Тайваня, того прикладу демократизації китайського суспільства, який і досі залишається вагомою альтернативою усьому тому тоталітарному ладу, який створений в Китаї після того, як китайські комуністи за підтримкою диктаторського режиму Йосипа Сталіна фактично окупували Китай і перетворили його на комуністичну державу.
Тут є важливим хоча б відновити той механізм консультацій, який існував між китайськими і американськими військовими до того моменту, аж доки парламентська делегація на чолі із тодішньою спікеркою Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Ненсі Пелосі не відвідала Тайвань. Китаю потрібно було відповісти на цей дипломатичний демарш хоч чимось, що дійсно занепокоїло б Білий дім. І у Пекіні вирішили обрати перервання воєнних контактів. А тепер, як бачимо, і самі не дуже задоволені тим, що ніякого реального механізму діалогу між Вашингтоном і Пекіном немає. Тому саме ось це відновлення механізму діалогу, ну, хоча б на тому рівні, на якому діалог колись існував між радянськими і американськими лідерами і інституціями, будуть говорити Сі Цзіньпін і Джозеф Байден. Якихось особливих сенсацій я від цієї зустрічі не очікую. Не очікую, що вона зменшить час війн, які зараз відбуваються в Україні чи на Близькому Сході. Сподіваюсь, що, можливо, ця зустріч не призведе до того, що виникнуть нові, ще більш масштабні конфлікти, якщо Сі Цзіньпін побачить, що якісь його ілюзії, а у диктаторів, як правило, в голові така кількість ілюзій, що й не розбереш, не виправдовуються у зв'язку з цією зустріччю, і що Джозеф Байден його не боїться. Але якщо дійсно буде механізм консультацій між Вашингтоном і Пекіном створений як усталена інституція, це принаймні відсуває світ від Третьої світової війни із застосуванням ядерного компоненту. А за великим рахунком, враховуючи, як близько ми підійшли до серйозних конфліктів між глобальними державами, це саме те, що принаймні дає нам сподівання, що ми зможемо вижити протягом наступних тяжких і сумбурних десятиріч. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства на самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!